Всім привіт! Знаєте, якщо ваш бізнес – це імпорт авто зі США, то ви точно помітили. Клієнт став, ну такий, знаєте, вибагливий. Вже не працює, як раніше. Закинув пару фоток в Інстаграм, поставив машину на майданчик і чекаєш. Ні, зараз вся гра, вся справжня битва за клієнта, вона в онлайні. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як у цій битві не просто відбиватися, а реально перемагати. Так, отже, наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимося по ключовим моментам. Ми, по суті, розкладемо по поличках, як збудувати таку онлайн-систему, щоб вона реально працювала на вас, а не ви на неї. І ось ми підійшли до першого і, мабуть, найболючішого питання. Знаєте, в чому головна проблема більшості компаній? Це рутина. От та сама рутина, яка просто з'їдає і час, і гроші. Ну просто уявіть собі звичайний день вашого менеджера. Що він робить? Годинами сидить, вручну перелопачує ці аукціони, шукає якісь варіанти, потім відповідає на одні й ті самі питання в месенджерах, і в кінці дня що? Виявляється, що клієнт, якому він приділив півдня, просто цікавився. Знайомо? А старі сайти-візитки в цій боротьбі, ну вони просто безсилі. А тепер давайте на чистоту. От просто дайте собі чесну відповідь на одне питання. Ваш сайт, він гроші заробляє? Чи він просто, ну, знаєте, існує, просто висить в інтернеті, бо так треба? Скільки живих реальних клієнтів він привів, скажімо, за останній місяць? Якщо зараз в голові не з'явилася якась вражаюча цифра, то, мабуть, пора щось змінювати.
Гаразд, переходимо до фундаменту вашого цифрового автосалону. І тут, по суті, є два шляхи. Перший – це будувати все з нуля, під себе, знаєте, такий кастомний підхід. А другий – взяти в оренду вже готовий, перевірений часом двигун. Давайте без емоцій, просто спокійно зважимо всі за і проти кожного варіанту.
Отже, шлях перший – індивідуальна розробка. Звучить солідно, правда? Але що за цим стоїть? А стоїть за цим пошук команди програмістів, дизайнерів, потім складання гігантського технічного завдання, далі, найцікавіше – інтеграція з аукціонами, з тим же Копартом, з AI. І весь цей, скажімо так, захід легко розтягується на місяці. А по грошах, ну, стартуємо від 10 тисяч доларів. І це тільки старт. Питання, чи є сенс так ризикувати?
А тепер давайте просто покладемо ці два варіанти поруч і подивимось ось так, наочно. Зліва у нас що? Індивідуальна розробка. Це великі гроші на старті, це місяці очікування і це постійний головний біль з технічними задачами. А справа – готове рішення в оренду. Мінімальна місячна плата, запуск, ну, буквально за тиждень, і повний супровід, де про всі оновлення думає хтось інший. Для більшості, я думаю, вибір тут, м'яко кажучи, очевидний. І от він, другий варіант – оренда. Давайте просто подивимось на це з точки зору бізнесу. Замість того, щоб брати 10-20 тисяч доларів і просто заморожувати їх у розробці сайту, який ще невідомо коли себе окупить, ці ж самі гроші можна взяти і відразу влити в рекламу. І отримати перші заявки перших реальних клієнтів вже за тиждень. Погодьтеся, це звучить як набагато розумніша інвестиція.
Ага, і тут я вже чую найпопулярніше питання. А у нас вже є сайт, що нам робити? Класне питання. І відповідь проста – жодних проблем. Ми просто беремо готовий каталог з усіма аукціонами і підключаємо його на окрему адресу, наприклад, catalog.vashsite.com, і все. Для клієнта це буде виглядати як єдине ціле. Ми зробимо його у ваших корпоративних кольорах, з вашим логотипом. Клієнт навіть не помітить, що перейшов кудись. Він буде думати, що він все ще на вашому основному сайті.
Окей, з сайтом розібрались. Це наш цифровий автосалон. Але ж це тільки половина справи, правда? Бо коли на цей сайт підуть люди, почнуть залишати заявки, хтось же має з ними всіма спілкуватися. Знову садити менеджера на телефон і месенджери? Ні. Давайте поговоримо про те, як можна отримати собі такого собі асистента, який працює 24/7, без вихідних і перерв на каву.
І ось як ця магія працює. Все геніально просто. Клієнт заходить у Telegram-бот, і бот його питає, що шукаємо. Клієнт вказує параметри – марка, модель, бюджет, рік, все, що йому важливо. І бот, наче невтомний помічник, починає 24/7 моніторити всі лоти на вашому сайті і надсилати клієнту тільки те, що йому підходить. А найголовніше, менеджер в цей процес взагалі не втручається. І тільки коли клієнт бачить авто своєї мрії і тисне кнопку «Хочу обговорити», ось тільки в цей момент бот каже «Менеджер, твій вихід». І ваш співробітник отримує вже готового, гарячого клієнта.
І ось тут, увага, дуже-дуже важливий нюанс. Треба розуміти, що цей бот – це не якась окрема іграшка. Ні, його суперсила в тому, що він єдине ціле з сайтом. Він бере машини не з повітря, він бере їх з вашого сайту, який оновлюється в реальному часі з аукціонів. Без цього сайту, без цієї бази, бот, ну він просто марний шматок коду.
Простими словами, цей бот – це ваш ідеальний фільтр, такий собі фейс-контроль для клієнтів. Він чемно спілкується з усіма, але всередину, до менеджерів, пропускає тільки тих, хто справді зацікавлений і готовий до розмови. Він відсіє всіх просто подивитись і, а раптом є щось цікаве. Це, без перебільшення, десятки зекономлених годин щотижня.
Так, добре. Уявімо, що система вже є. Є класний сайт, є розумний бот, який працює як годинник. Все круто. Але звідки брати людей? Як наповнити цю ідеальну систему якісними лідами, тобто потенційними клієнтами, які готові купувати?
І тут ми підходимо до питання якості трафіку. Дивіться, яка фундаментальна різниця. Коли ми запускаємо рекламу в соцмережах, ми показуємо її людям, які, можливо, колись захочуть авто. А от коли ми запускаємо рекламу в Google, її бачать лише ті, хто просто зараз, в цю хвилину сидить і гуглить «купити авто США». Розумієте? Це не просто цікавість, це вже сформований намір. Різниця в якості такого клієнта колосальна.
Давайте про цифри. От цілком реальна картина з практики. Бюджет в $1000 на місяць на рекламу в Google може спокійно приносити понад 100 звернень, 100 потенційних клієнтів. І далі вже питання тільки до вашого відділу продажів, скільки з цих 100 людей вони зможуть закрити на угоду.
Але найсмачніше тут ось що. З цих 100 людей 60, а то й 80% – це не просто цікаві. Це люди, в яких є і бажання, і, що найважливіше, гроші на покупку. Вони вже все для себе вирішили, їм просто потрібен надійний партнер. Вашим менеджерам не треба буде їх гріти чи вмовляти. Їхня задача – просто якісно зробити свою роботу.
Добре, з тим, що робити тут і зараз, наче зрозуміло. Але ж бізнес – це гра вдовгу. А що буде через рік, через два? Чи не вийде так, що ця система, яка класно працює сьогодні, завтра стане для бізнесу, ну скажімо, гирею на нозі? Давайте заглянемо в майбутнє. Один з найпоширеніших страхів – це «а мій сайт буде такий, як у всіх». Зрозуміле побоювання. Але ні, хвилюватися не варто. Платформа насправді дуже гнучка. Хочете просто – зробимо в ваших фірмових кольорах. Хочете виділитись і показати свій унікальний стиль – будь ласка, можна замовити повністю індивідуальний дизайн, якого більше ні в кого не буде.
І ще один критично важливий момент. Такі платформи не стоять на місці, вони живуть і постійно розвиваються. От, наприклад, що планується. Інтеграція аукціонів з Європи та Кореї, уявляєте? Далі – відстеження авто в реальному часі від порту до вашого міста. Каталог авто в наявності для тих, хто не хоче чекати. І навіть оцінка ремонту за допомогою штучного інтелекту. Тобто, обираючи таку платформу, ви інвестуєте в майбутнє, яке допоможе завжди бути на крок попереду.
І наостанок я просто залишу вас з одним питанням. От просто подумайте, скільки годин робочого часу ваших менеджерів можна вивільнити, починаючи от буквально із завтра. Просто забравши у них цю рутину з пошуком авто і першим спілкуванням з холодними клієнтами. А тепер візьміть цю цифру, кількість годин, і просто помножте її на вартість години роботи вашого менеджера. Думаю, висновки зробите самі.